Так, ну що, все, пройшли ми реєстрацію, сидимо тут, типу було раніше duty free, там магазини. Наразі продавчиня сказала, що там вже немає duty free, типу звичайний магазин. Ціни трішечки дорожчі, ніж у нас в магазинах, або, ну, майже такі самі. Але сказали, що duty free немає вже на касі. Перестановка. Хто не часто літає, але бував в аеропорту в цьому Кишинев, то тут перестановочка. І, ну, ми коли ходили, ми не побачили товарів, які зазвичай беремо. Ну, типу, там, парфюми чи дезодоранти, ну таке, коротше. Його не було. Ми думали, що там щось більш таке елітне стало. До речі, ціни на парфюми вони стали вищі. Того, що ми беремо, завжди не було. Подумали, що щось змінилось, ну, типу, duty free краще стало. А наразі продавчиня каже, що немає duty free. Ну і да ладно. Так, і того, друзі. У нас наразі 2:25. А у нас рейс 4:10. Ну, коротше, я не буду ще рахувати, але ще будемо тут сидіти і сидіти. Тому так. Тому що ми заключаємо ще раз, duty free немає, ціни дорогі, невигідно тут щось купляти. Навіть ось, зараз я покажу. Ось. Бачите? Звичайний пакет. І він навіть не опечатується як з duty free. Тому так, все, погнали далі.